Отже, реколекції різні. Найменшу кількість реколекційних наук деякі богослови окреслюють як 3 дні. Отже, людина, яка хоче пройти духовні вправи, тобто зробити оцю призадуму, це відновлення свого духа, щонайменше має пройти це на протязі 3 днів. Тому дуже часто ми стикнемося з парохіальними реколекціями, які проводяться в п'ятницю, суботу і в неділю. Тобто всі ці дні, які дозволяють людині, зрештою, у відсутності роботи прийти і взяти участь. Це найбільш популярна форма і найбільш використована на наших парохіях. Але також це не є остаточна форма, тому що час реколекцій зростає в геометричній кількості до півроку, а то й, можливо, і рік людина може проходити, готуючись до дуже важливого моменту свого життя. Наприклад, священники проходять особливі реколекції приготування до свячень, тобто до того моменту, коли вони отримують рукопокладення, це обов'язок кандидата до священства пройти духовну віднову, духовне призадуми і духовну застанову над своїм життям, над тим, що його чекає. Це є важливий момент в його житті і момент в житті церкви. Якшо ми говоримо про адресатів реколекцій, тобто тих, які приймають, хто вони є? Це є всі вірні церкви. Починаючи від найменших, закінчуючи людей золотого віку, найстарших. Деколи часто стається, що, запросивши людей на реколекції, священники дбають, щоб паралельно відбувалися навчання для дітей. Родина, чоловік і жінка йде на реколекції, вона собі має також стати питання, а що буде з дитиною? Дитина не здатна там 40 хвилин бути в увазі реколектанта, який проповідує для дорослих. І, звичайно, що паралельно, якби в якомусь іншому приміщенні, чи в церковному, сестри, чи катехити, чи священик інший проводив заняття для дітей, яке включає в собі забаву, гру, малюнок, пісню. Це будуть також реколекції, тільки іншої форми. Якщо йдемо про вікову категорію, то, звичайно, дуже добре розділяти підлітків, молодь, старшу молодь, людей середнього віку, подружжя, реколекції для старшого віку. Чому? Тому що реколектант, знаючи, що є реколекції, наприклад, для молоді, буде акцентувати приклади, теми вирішення тих чи інших проблем, які стосуються тої категорії, яка його слухає. Це є цілковито правильна практика і доступна. І дуже часто є, що парохія може мати реколекції для молоді, загальні парохіальні реколекції, може мати реколекції для чоловіків, може мати реколекції для жінок, може для старців, може бути різного категорії, тобто може бути поділено по віці, може бути поділено згідно статевої різниці, може бути поділено професійно, може бути поділено статусно, статусом, як людина одружена, не одружені, одружені жінки, неодружені жінки. Навіть може бути категорія людей, реколекції, наприклад, для людей розлучених, людей, які перебувають в якійсь трудності життя, що, знаючи свою публіку, адресатів, вірних, яким він проповідує, він буде вживати ті чи інші засоби досвіду церкви, цілої церкви, науки церкви для того, щоб тих людей потішити, як можна сказати, залікувати їхні рани або підштовхнути для того, щоб вони розв'язували ті чи інші проблеми свого життя. Отже, скільки є викликів в сучасному суспільстві, настільки викликів церква може дати відповідь відповідності, шукаючи лише одного – спасіння людського життя.